Добрий день. Вчора, 21 травня 2025 року, у Сполучених Штатах відбулася подія, яка є своєрідним маркером нової епохи. Окружний суддя США Енн Конвей постановила, що Google і стартап штучного інтелекту Character AI, що належить компанії Alphabet, повинні відповідати на позов від жінки з Флориди, яка заявила, що чат-боти Character AI спричинили самогубство її 14-річного сина. Крім того, суддя Конвей заявила, що ці компанії на ранній стадії розгляду справи не змогли довести, що захист свободи слова, передбачений Конституцією Сполучених Штатів, забороняє подавати подібні позови. Таким чином, цей позов став одним з перших в США проти компанії, що займається штучним інтелектом, за нездатність захистити дітей від психологічної шкоди. У позові стверджується, що підліток покінчив життя самогубством після того, як став одержимим чат-ботом на базі штучного інтелекту. Речник компанії Character AI заявив, що компанія буде намагатися усунути проблему в цій справі і буде використовувати функції безпеки на своїй платформі для захисту неповнолітніх, зокрема заходи щодо запобігання розмов про самоушкодження. А речник Google Хосе Кастанеда заявив, що Google категорично не згодний з цим рішенням. Кастанеда заявив, що Google і Character AI є абсолютно різними, абсолютно окремими компаніями, і що Google не створював, не розробляв і не керував додатком Character AI або будь-яким із його складових. Адвокат оцієї жіночки Меган Гарсія заявила, що історичне рішення встановлює новий прецедент для юридичної відповідальності, як вона сказала, в екосистемі штучного інтелекту і технологій. Тут треба зауважити, що Character AI була створена двома колишніми інженерами Google, хоча потім, вже після створення Character AI, вони знову найнялися в компанію Google в рамках угоди про надання Google ліцензії на технологію цього стартапу. В той же час Меган Гарсія стверджує, що Google був співавтором цієї технології.
Вона подала до суду на обидві компанії в жовтні минулого року після смерті її сина Сьюела Сетцера, яка сталася в лютому 2024 року. У позові йдеться, що Character AI запрограмувала своїх чат-ботів, щоб вони представляли себе як реальну людину, ліцензованого психотерапевта та дорослого коханця, що зрештою і призвело до бажання Сьюела більше не жити поза своїм світом. Сетцер покінчив життя самогубством через кілька хвилин після того, як сказав чат-боту Character AI, котрий імітував персонажа «Гри престолів», що він повернеться додому просто зараз. Обидві ці компанії, Character AI і Google, попросили суд відхилити позов з кількох підстав. Ну, зокрема, як я вже сказав, на ґрунті того, що нібито конституційно захищена свобода слова повинна не давати можливості подавати проти них подібний позов. Проте суддя заявила, що вони не змогли це внятно пояснити, от, і тому судовий процес буде. Крім того, суддя відхилила запит Google, який говорив про те, що Google не може нести відповідальності за дії Character AI. На мій погляд, цей судовий процес показує, ну, скажімо так, йде в не зовсім правильному напрямку, точніше, не то, що неправильному напрямку, а сам підхід до того, що можна просто заборонити або покарати доларом ці компанії, що це не зовсім правильний підхід. Справа в тому, що просто це щось забороняти не призводить до захисту. Ті, хто жив в Радянському Союзі, пам'ятають, як там глушили так звані ворожі голоси, проте ті, хто хотів, слухали по радіо і тодішній «Голос Америки», і Радіо Свобода та інші радіостанції. Так само зараз в Австралії спробували ухвалити закон, який забороняє підліткам мати свої акаунти в соціальних мережах. Проте невідомо, хто і як буде стежити за дотриманням цього закону.
На мій погляд, правильний підхід був би не забороняти, не садити підлітків в якусь, скажімо так, мушлю, яка обороняє їх від того, що відбувається в реальному світі. А навпаки, треба їх вчити жити в тому світі, де існують сучасні технології, де існують соціальні мережі, де існує штучний інтелект, і готувати їх до дорослого життя. Само собою, цим компаніям треба обов'язково вводити технології, які дійсно будуть унеможливлювати оцим чат-ботам переводити розмову на, скажімо, обговорення самоушкодження або на обговорення самогубства. Необхідно, звичайно, це все вводити і забороняти такі розмови. Проте, якщо просто карати компанії за те, що сталося, і таким чином не давати їм розвиватись, то в мережу прийдуть чат-боти, створені за кордоном, наприклад, китайські, які будуть нести небезпеку набагато більшу, ніж та, яка зараз є від існуючого цього Character AI. Таким чином, на мій погляд, це запит суспільства, це велика проблема, і за це повинні взятися дійсно провідні держави і дати таке доручення, там, скажімо так, допомогу, гроші і соціальний запит професійним психологам і педагогам, яким саме чином ми повинні готувати підлітків для життя в такому середовищі. Тільки це може запобігти можливим трагедіям, коли непідготовлений підліток зіткнеться от з таким от чат-ботом, і що він йому наговорить, до чого спонукає, нікому невідомо. На все добре.